На цьому занятті ми познайомимось з функцією, яка називається y дорівнює арифметичний квадратний корінь із х. Як завжди, зобразимо систему координат, утворимо координатну площину, відмітимо одиничний відрізок, підпишемо вісь абсцис x, вісь ординат y і зробимо таблицю для даних аргументу і значення функції. Але перш ніж почати заповнювати таблицю, давайте звернемо увагу на те, які значення може набувати незалежна змінна або аргумент. Очевидно, під коренем арифметичним квадратним не може бути від'ємних чисел. Отже, найменше число, яке можна сюди підставити, це є 0. Далі числа можуть збільшуватися, бути будь-якими, але для зручності ми будемо брати такі числа, корінь з яких добувається. Це 1, 4, 9. Достатньо. Підставляємо корінь із 0 0, корінь із одиниці 1, корінь з четвірки 2, корінь із 9 3. Отже, тут нам необхідно буде продовжити систему вісь. 6, 7, 8, 9, аж отаке число у нас буде. І давайте спробуємо зобразити ці точки на координатній площині. І так, точка з координатами 0, 0, ось вона. Точка з координатами 1, 1, ось вона. Це одиничка. Точка з координатами 4, 2. 1, 2, 3, 4. Ось вона. Точка з координатами 9, 3. Ось вона. І з'єднуємо плавною лінією. Ми отримали графік функції y дорівнює арифметичний квадратний корінь із х. Які властивості має ця функція? Перша властивість, зазвичай ми говоримо про область визначення. І так, область визначення – це значення, яких може набувати незалежна змінна або змінна х. Ми вже говорили, що вона може бути лише більшою або дорівнювати нуля. Значить, х невід'ємне. Невід'ємне.
Друге. Яка область значень даної функції? Область значень. Або можна тут записати x, x більше або дорівнює 0. Область значень. Область значень – це те, яких значень може набувати залежна змінна або змінна y. Очевидно, при збільшенні аргументу значення функції зростає. Не так швидко, повільно, але весь час зростає. Отже, область значень буде в нас від 0 до плюс нескінченності. Y більше або дорівнює 0. Ну, можна так записати. Третє. Нулі функції. Нулі функції – це значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. Значення функції ось 0, при якому значення аргументу 0. Значить, нулі функції х дорівнює 0 – це одне значення, і на графіку це точка перетину, абсциса точки перетину з віссю ОХ або з віссю абсцис. І ще властивість, додатність і від'ємність функції. Це по графіку. Додатньою функцією вважаємо, якщо її графік знаходиться над віссю абсцис. У нас графік знаходиться над віссю абсцис на проміжку від 0 до плюс нескінченності. Отже, можемо записати, що функція додатна при х більше 0. При х дорівнює 0 вона не відноситься ні додатна, ні від'ємна. Отже, ось такі властивості. Що нам дає цей графік функції і взагалі, що ми маємо тепер робити? Так само, як і з іншими функціями, ми можемо робити деякі алгебраїчні перетворення. Ну, наприклад, якщо нам необхідно порівняти, що більше, корінь з 2 чи корінь з 3, то саме за допомогою графіка це можна зробити. Корінь із 2, що це таке? Це ось двійка, ось значення корінь із 2. А корінь із 3, ось трійка, значить ось значення. Чи де в нас? Ну да, оце значення корінь із 3. Значить, що ми бачимо? Що корінь із 3 більше, ніж корінь із 2. Хоча ми не знаходили ніяких наближених значень. Наступний приклад. Розв'язати рівняння. Отже, корінь із х дорівнює 1 поділити на х.
Що значить розв'язати рівняння? Це значить знайти всі його корені або довести, що коренів немає. Нескладно помітити, що число х дорівнює 1 є коренем даного рівняння. Бо корінь із х із одиниці – це одиниця, 1 поділити на 1 буде 1. Чи розв'язали ми це рівняння? Воно буде вважатись розв'язаним, якщо ми доведемо, що інших коренів немає. А як це довести? А для цього необхідно побудувати графік ось цієї функції, графік ось цієї функції і побачити, в скількох точках перетинаються графіки цих функцій. Значить, графік y дорівнює корінь із х у нас побудований. Y дорівнює 1 поділити на х, схематично він має ось такий вигляд. Скільки точок перетину ми отримали? Ось вона одна. Очевидно, це і є точка абсциса, якої х дорівнює 1. Значить, оцей спосіб – це є доведення того, що інших коренів немає, а значить, ось оце разом з оцим графіком є розв'язування ось цього рівняння. Тобто ми довели, що інших коренів немає. Аналогічно можна поступити іще і з іншими. Ну, наприклад, х, 2х додати 5 дорівнює корінь із х. Чи взагалі має це рівняння корені? Скільки цих коренів? Для цього також побудуємо графік y дорівнює 2х додати 5 і y дорівнює корінь із х. Y дорівнює корінь із х в нас побудований, а y дорівнює 2х додати 5 – це графік лінійної функції. Ми знаємо, що при k y дорівнює kx плюс b, ось оця функція. При k більшому нуля, а в нас більше нуля, пряма знаходиться в першій, третій координатній чверті, а ось цей доданочок п'ятірка – це ордината точки перетину з вісю ординат. Отже, 3, 4, 5, це значить, що ось тут графік перетне вісь y. Очевидно, ось оцей графік і ось оцей графік не мають точок перетину і вони ніколи не перетнуться. А значить, ось оце рівняння коренів немає. Коренів немає. Ось так за допомогою графіків функцій можна